І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Жлюхатік на Т сто ЛТ, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, ну, якщо невірно прочитав е, ваш нік, е, звичайно ж, поправте в коментарях. Ну і Т сто ЛТ на невеличкій карті. У нас обзору тут вистачає, щоб пересвітити всю карту. В принципі, ми можемо на оцій одній позиції всіх тут пересвітити. <laughs> Якщо б ще й не було оцих скель тут е, з лівого флангу, то я <laughs> думаю, що всіх просто пересвітили. Хоча нема кому стріляти. Ось в чому проблема цієї карти. Так. Ну, це, е, е, знаєте, Т сто ЛТ на цій карті, він дуже класний, якщо ти вмієш на ньому грати, якщо ти в клані, і ти, і тебе беруть на цю карту, щоб ти центр підсвітив, і вже побачили яку перекатку, чи їдуть в місто, чи ні. Ну, а так зараз що нам робити? Ми, в принципі, світити нам нема чого, ми можемо постріляти. Тут гармата, до речі, непогана. Як тільки вийшов Т сто ЛТ, то це було імбіщенське імбіще. Чому? Тому що, ну, на десятому рівні, отак, ну, собі навіть уявити, що на десятому рівні буде ЛТшка, ніхто не міг тоді, і ЛТшка з дуже непоганою гарматою, якою дуже непогана непомітність і яка дуже низький силует. Так, у нас бачимо двісті тридцять е, пробиття снаряда, стоміліметрова гармата, під калібри заряджені і триста одиниць шкода від пострілу. І є в нас бронебійні снаряди двісті сорок вісім. Так тут і бронебійними, в принципі, можна стріляти. Але ми однорівневий бій граємо. От бачите, там теж в Imbo Position під'їхала Мантікора. Ну, Мантікора, вона, мені здається, що Мантікора більш імбовіша, ніж Т сто ЛТ. Напишіть, поправте мене тоді в коментарях, хто ЛТ, хто знає, яка краща, Т сто ЛТ чи Мантікора. По нашим реплеям, ну, мені здається, що краще все-таки Мантікора. Хоча це не точно, на Т сто ЛТ бачили теж такі епічніші бої. Ну добре, не можемо ми поки що нікого тут пересвітити. Бачимо, що Єбер і Т сто ЛТ суперників поїхав, та й Мінотавра там стоїть, їх прикриває по центру біля води. Бачимо, що в місто, ну там Мантікора, це понятно, це зрозуміло, верніше, що вона стала в імбокустік за камішок і поїхав лише шістдесят ТП в місто. А, не лише, там ще є стежки. Ну, треба допомагати місто вибивати. Можемо так з-під тишка виїжджати, нахлопушувати. Ну, мені щось здається, я не знаю, як грати на Ласвіллі е, цим танком, цим, е, цією ЛТшкою.
Так, ну бачимо, наші братіші поки що справляються, так? А ми можемо, знаєте, як просто під'їжджати і забирати ворогів. Так, просто. <laughs> Ну, з-під тишка. Це було б чудово. Треба мантікору тут вибити зараз. Я знаю, що він тут стоїть десь. Але обережно. Він, по-моєму, шотний там стоїть. І, а, він же ж підсвічує і там можуть з центра перестріляти. Ось тут дивіться, акуратненько, акуратненько треба. А де він? Не зрозумів. Стояв же ж тут. Ну, е, можливо, непомітність, <laughs> так, як я й казав. Можливо, він такий непомітний. Е, чому навіть неможливо, а точно непомітний. Наш герой вже втрачає, бачимо, пів хп. Чи Леопардік приїхав. А він для нас суперник небезпечний, з ним, ну, якщо от в дуельній дуелі, то ми його не перестріляємо, це точно. Треба тільки перехитрувати. Треба режим хитруна <laughs> вмикати вже, так? один чотири по бою вже не нашу користь. Е-е, що там, агресують по, по другій лінії, по першій, по другій чи ні? Поки що не агресують, але ми тут втрачаємо танки. І це не чудово, наче небагато проїхало суперників, а ми втрачаємо танки, нам треба вже відпетльовувати і якось захищатися. А вже ХП немає. Вже ХП немає, мантікору ми там так і не підсвітили, щоб він центру не світив, так? Проджето шістдесят п'ять він поки що не може проїхати вперед. Хтось показує, стоїть чи там по центру. Але ми бачимо, що ущілину поки що тримають наші братіші, хоча вже так єлі-єлі тримають. Так, все, агресує, агресує центр, дивимося, ЛТшки пішли вперед. Постріляємо. Ах, тут не пробив, ну як, калібром. Повинен був пробивати. Блендом. Влетіло. Не влетіло. Так, поки ми тут стріляємо по центру, вже вмикнули агресивин суперники, два леопарда. Це небезпечно. Небезпечні суперники, але леопарди, я вам скажу так, вони небезпечні на дальніх дистанціях. Ми ж це пам'ятаємо, бачили бої на леопардах. Тому вони так от, ну, по бронюванню ж вони ніяк, в принципі. Бачите, ми пробиваємо прямо в лоб башню. Чудово, один ворог знищений, дві тисячі вже настріляно. Зараз прихлопушити ще ЛТшку. Ах, не попав. Ми потім з нею розберемося. Від, е, петляти від чемодана. Добре, що на нас леопард не заагрився.
На автоприцілі це не єбар. <laughs> Так, та й в нас дуже низький силует і е, навіть невелика ложбінка, і ми потрапляємо тоді в, е, в ґрунт, в землю. І дивіться, який низький силует, ми тут проїжджаємо по цій ложбіні, нас ніхто не побачить. Це кайф цього там. Так, ну що, все-таки Проджето там пройшов вперед, бачимо по центру. Я так розумію, знешкодили там, знешкодив їхню ЛТшку. Чи ні? А, ні, їхня ЛТшка відпетляла аж до бази. І тепер постріляємо по леопардам. У нас дуже така непомітність, я ж кажу, що ми можемо з дальньої дистанції стріляти, нас ніхто не переслідує. І зустрічаємо вже ворожин. сім вісім по бою, мінус п'ять п'ятсот. Просадка по ГП команди, де це ми так просіли? Це жахи просто. Це просто це жахливий жах. Так, ну що, наш <clears throat> братіш там е, просить допомоги, але мені здається, треба, щоб він там стояв спереду, щоб ми могли, як будуть виїжджати, щоб ми могли постріляти. Я думаю, зараз Т сто ЛТ може поїхати або по центру, або через місто, або просто біля води проїхати. Т сто ЛТ суперників я маю на увазі. А ось щодо ущелини, нам туди їхати не гоже, тому що ми там нахлопушимося дуже сильно. У нас ХП дуже мало на один постріл від цих КТ. Так, а ем ікс п'ятдесят Б диви, поїхав і ввімкнув героя. Так. Ну, в принципі, молодець. Так, ну що, ми Проджето поїхали. Розберемося, де вони ділися. Ось тяж. Зараз розведемо його. Поїхав, поїхав. Так, бачимо, де Т сто ЛТ, все-таки біля води. Ну що, закрутимо ми його? В принципі, закрутимо. Ага, не можемо його закрутити, треба, щоб допоміг братіш. Це зараз, якщо він на нього увагу зверне, а він не звертає, він просто від'їжджає, тому що той йому корму настрілює. І ми йому теж корму кажемо до побачення. Два вороги знищено, поїхали далі. <laughs> Я так щось думаю, тут не по демеджу, а по ворогам буде, так? Не просто ж так мені надіслали цей реплей. Т сто ЛТ летить, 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 летить. І ми йому теж зараз корму. А ну. І до побачення. Ну, а ну, ну що це? Знову не пробиває. Ну, що це таке?
Шість за ще арта прихлопушила. Не, до побачення. Аж розізлили мене, чесно. Так, ну що, в цей момент бачимо, ущілину штурмують. Штурмовики такі. Очі повипучили, штурмують, і я так розумію, що ущілину вони, вони пройдуть. дев'ять десять не в нашу користь. Просадка по ХП все одно дуже значна, три тисячі. Так, Проджето повертається, ми поїдемо, напевне, заберемо там С Т Р В, заберемо артилерію та повернемося, допоможемо потім братішам. А що нам ще залишається <laughs> робити? Так? Ну, це був би вірний варіант. Головне, щоб ми пересвітили С Т Р В, а не С Т Р В нас. У нас бачимо обзор дуже крутий на цю карту майже. Так, об'єкт. А, об'єкт по центру. Ну, в принципі, він нам зараз не небезпечний. Так, ми знаємо, що він там тепер. І бачимо, де С Т Р В стоїть. Оце так. Оце чудово. Не підсвітившись, під'їхав. Все. По нашим розвідданим пішло нарешті. На такій карті. І що? Допоможемо. Зараз не хоче стріляти, щоб не виявити себе, так? Хоче, щоб іще його прихлопушили. п'ятнадцять метрів від кустика. Ну, вогонь. Чудово. З критом. А що кританув, цікаво? Воно Б К, він падає чи що? Падає. Та ні, він заникатися хотів. Я думаю, він топитися хотів. Не підсвітився, бачили? Бачили, в чому сила цієї ЛТшки? Не підсвітився. Ну, скільки тут метрів до нього? двісті метрів було до С Т Р В. Ну що, поїхали за ПТХою. Чотири вороги знищено. Я вже здумав, знаєте, ну такий якийсь бій. Незрозуміло, що далі робити. А ось у нас по ворогам. По дальняку, звісно, стріляє. А, ну, хотілося б краще. Ну, піксель чудово <laughs> залетіло. П'ять ворогів знищено за артилерією. Знову не підсвітився. Йому за артилерією, і ми знаємо, що у них ма-, е, Мінотавро та Гріль вже біля нашої бази. Тому нам тут не страшно. Головне, щоб нас зараз артилерія не прихлопушила. А де вона? Вона поїхала. Поїхали, диви, два чудіка поїхали. <laughs> Неочікуванчик такий. Забираємо ще одного. Ну, ну так, зведення таке, щось задоволення. Я не знаю, нерфили чи не нерфили Т-сто ЛТ. Ну, раніше, по-моєму, було більш влучніше. Більш зведення було комфортніше. Чи це мені так здається? Ну, я ж кажу, не, не ЛТ-вод, тому напишіть, розкажіть, підкажіть. Не попав. Чудово, сім ворогів знищено. <laughs> Класний бій. Дякую за реплей. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.